Так, всім привіт! Отже, моє вечірнє до вас відео звернення. І мені здається, що багато людей не досить себе люблять і, знаєте, дуже багато умовних таких установок в голові, які заважають себе любити, себе поважати. І от я з тих психологів, психологінь, так прийнято вже казати, хто дійсно дає вам можливість зрозуміти, що ви найкращі, пропрацювати свої думки, які заважають вам рухатися вперед, і дійсно зрозуміти, що ви фантастичний чоловік, ви фантастична жінка. Не треба вже бути в ілюзії, і мій проект «Нове життя двадцять двадцять чотири» прибирає вже за місяць формування ваших думок застарілих, які ви перемолюєте в голові кожного дня, що вам треба підлаштовуватися під когось, що хтось краще, ніж ви, і ви не досить хороші, добрі, не досить заробляєте, не досить себе любите, не досить себе поважаєте, що є хтось більше за вас. Нема нікого, хто більше за вас. Ви повинні рахувати, що ви щасливі, ви емоційно задоволені, ви повинні розуміти, що в це життя я прийшов таким, я себе обрав себе таким, щоб бути тут щасливим. І неважливо себе порівнювати і не потрібно ні з ким. Ви вже найкраща людина, ви екологічно проживаєте своє життя, ви маєте родину, ви маєте своє власне я. І треба обходити егоїзм і питання того, що я егоцентричен, я его-розум і тому подібне. Ви не можете навчити себе переналаштувати в якихось певних питаннях, але в проєкті я допомагаю знімати ілюзію, де вам що не потрібно вже використовувати. І е, наш розум йде завжди через фільтр его. І от коли его наше влаштовано вже п'ятнадцять років, е, там вирощено п'ятнадцять-двадцять років вашого життя, ми якби хочемо навчити перена-, переналаштувати себе на інший лад. Але це не виходить, тому що всі проекти, всі книжки, всі історії, які ви маєте, які а, ви вам давали як знання, вони не лягали на те, що у вас фільтр его, він не підчищений, його ніколи не можна прибрати. Але любов до себе – це, повторюсь, не егоїзм. Любов до себе – це такі, е, позиція створення себе, позиція творця, коли ви щасливі. І от моя задача в моєму проєкті, в моїх консультаціях виводити вас на власне відчуття щастя, задоволення собою і не рахувати, не порівнювати себе з кимось, хто краще, хто ні. Ви вже, повторюсь, найкраща людина, яка прийшла в це життя прожити максимально комфортно, максимально щасливо, максимально впевнено свою власну суть, свою, своє власне життя. І коли в нас багато чихось думок, які нас не формують, а тільки лягають в цей фільтр его розуму, ми завжди в конфлікті, ми завжди діти, ми завжди боремося з обставинами, які ми, знаєте, як з вітром неможливо побороти його. Ми в проєкті та на будь-яких моїх консультаціях не боремося з тим, хто ви є. Тим, хто ви є, ми найкращі ваші якості примножуємо і прибираємо тільки те, де ви себе негативно сприймаєте і пригнічуєте завдяки думкам, які соціально були якби занесені вам в голову. І це підчищає вашу свідомість і дає можливість зрозуміти, що ви дійсно творець свого сьогоднішнього я, що ви дійсно можете створювати сьогодні, навіть якщо обставини ззовні не досить добрі, але те, що внутрішньо проявляється назовні, це головне, що повинно у вас бути. Кожний страх – це забите в якби, розуміння себе. Ви боїтеся всього, це его, все життя і так буде. Але наша задача переналаштувати вас на те, що ви можете бути для себе найкращим другом, найкращою людиною, якій все вдається, яка себе розуміє, яка себе любить, і якісь моменти, які не треба взагалі міняти, їх не міняти, просто їх поправити, вставити в той пазл, в ту картину, де воно повинно бути. І насамперед це дає вам широке, обізнане мислення про себе. І у вас з'являється любов, у вас відкривається серце. І оце ваш внутрішній стан собою задоволення набуває, розширюється, заповнюється, як стаканчик з водою, а тільки потім ви можете поділитися вже не з голови любов'ю, а дійсно від серця. Бо дуже багато моментів, щоб відкрити серце, нам заважає наш оцей фільтр, про який я постійно говорю. І в цьому фільтрі ви жертва, ви не до себе розумієте, не долюблюєте, ви порівнюєте себе з тими, хто краще, ви на цьому фоні себе обесцінюєте, ніколи не рахуйте, що ви найкраща людина, яка народилася тут і проживає своє найкраще життя, бо воно одне це життя, і завтра, можливо, щось зміниться, і воно його або не буде, або десь якось трапиться. І сьогодні я вже думаю про себе настільки системно, сфокусовано, що мені подобається те, що я про себе думаю. І там більше любові. І я об'єдную мозок і серце, і ви стаєте новою особистістю на будь-якому етапі, в будь-якому віці в вашому житті. З вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.